Доброго дня, діти! Урок номер чотирнадцять. Повторення вивченого. На цьому уроці ми будемо з вами повторяти матеріал, який ми вивчили з вами на минулих уроках. Завдання номер один. Підписати ступені і транспонувати у тональність фа мажор. Увага! Дивимося. При ключі два знака. Значить, це тональність ре мажор. В першій ступені буде саме нота ре. Ля буде п'ята ступінь. П'ята, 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 я не буду повторюватися. Сі буде шоста, знов п'ята, фа дієз – це третій ступень. І так далі. Я підписую ступені. Де є повтор, можете не підписувати, логічно зрозуміти, що там такий самий ступень.
Три.
Після того, як я підпишу всі ступені, я буду транспонувати у тональність фа мажор. В фа мажорі першим ступенем буде звук фа. І ключовий знак у фа мажорі – це сі бемоль. Я поставлю сі бемоль, розмір так само буде дві чверті. І п'ятий ступень у фа мажорі – це буде нота до. П'ятий четвертна, п'ятий, п'ятий, далі знов п'ятий. Штіль я пишу, пишу донизу, тому що вище третього лінійки пишуться донизу. П'ятий, шостий, знов п'ятий, третій. І так далі. Завдання номер два. Розставити тактові риски. Увага! Три чверті, тобто в кожному такті буде три долі. Три четвертних ноти. Раз і два і три і. Тактова риска. Раз і два і три і. Тактова риска. Раз і два і три і. Тактова риска. Раз і два і половина, три і. Тактова риска. Завдання номер три. Потрібно підписати відповідною цифрою інтервали. Подивіться, при ключі два дієза, фа дієз, до дієз, сі, фа дієз. Рахуємо ступені. Раз, два, три, чотири. Це буде кварта.
Фа дієз, сі. Рахуємо фа, мі, ре, до, сі. П'ять ступенів охоплює, це буде квінта. Далі до дієз, фа дієз, до, ре, мі, фа. Чотири ступені, це буде кварта. І так далі. Зробіть це самостійно. Завдання номер чотири. Потрібно розв'язати музичні приклади. Щоб це зробити, потрібно згадати, скільки долей означає кожна нота. Четвертна додати четвертну. Одна доля і одна доля буде дві долі, а дві долі у нас має половинна нота. Дві долі додати ще дві долі буде чотири долі. Чотири долі в нас має ціла нота. Дві восьмих ноти по півдолі, півдолі, півдолі буде одна доля. І це буде четвертна. Дві шістнадцятих це буде півдолі, це одна восьма. Дві шістнадцятих складає одна восьма. Це правило ми повинні знати. Домашнє завдання – співати, грати та побудувати гами до мажор, соль мажор, фа мажор і ре мажор. Завдання буде великим. У нотному зошиті, в кінці зошита, ви можете це зробити. Пригадайте, які знаки в цих гамах, і побудуйте стійкі, нестійкі ступені з їх розв'язанням. І друге завдання – заповнити пусті такти нотами різної тривалості. Дві чверті, три чверті, чотири чверті. Я дуже прошу, щоб ви використовували нову вивчену нами ритмічну групу чверть з крапкою та восьма. Нагадую, що це дві долі.